Польща додала свій голос до закликів дозволити Україні бити поставлені Заходом ракетами вглиб Росії. Про це заявив міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський під час спільної прес-конференції із держсекретарем США Ентоні Блінкеном у Варшаві.
Британская «Гардиан» пишет, что решение о нанесении дальнобойных ударов по России уже считается принятым.
Завершуючи візит до Європи, Блінкен сказав, що провів широкі дискусії з українськими офіційними особами в Києві про те, як вони бачать розвиток війни та які їхні потреби, але відмовився сказати, чи готовий Вашингтон схвалити такі удари. Те, що ми дізналися від наших українських партнерів, стане основою для обговорень, які ми будемо проводити з іншими союзниками та іншими партнерами в наступні дні та тижні, коли будемо працювати над цим і думати про наступні місяці, сказав він. За його словами, було б доречно почати такі дискусії в Польщі, посилаючись на її непохитну підтримку України. Ну а кремлівський диктатор почав погрожувати, що, мовляв, дозвіл бити по території Росії західною далекобійною зброєю змінить природу конфлікту та означатиме пряму участь НАТО у війні в Україні. Оце налякав.
США будуть коригувати та адаптувати свою допомогу Україні відповідно до змін її потреб на полі бою для ефективного захисту проти російської агресії. Про це у Варшаві заявив державний секретар США Ентоні Блінкен. Після відвідування України Блінкен прибув з робочим візитом до Польщі, де мав зустрічі з президентом Дудою, прем'єром Туском та міністром закордонних справ Сікорським. Високопосадовці обговорили ситуацію в Україні, а також питання безпеки в регіоні та співпрацю у сфері цивільної атомної енергетики. На спільній з міністром Сікорським прес-конференції на питання журналістів щодо дозволу на використання Україною далекобійної західної зброї Блінкен відповів, що позиція США може змінитися в цьому питанні в міру того, як змінюється ситуація на полі бою.
I'm here from Ukraine. Uh, was there, as you remember, Secretary Lammy.
Я приїхав сюди з України. Я був там, як ви знаєте, з міністром закордонних справ Ламі.
Uh, we had a very good we went to Kiev to underscore our united and unwavering support with ongoing Russian aggression.
Це був дуже хороший візит. Ми поїхали до Києва, аби підкреслити нашу єдину та непохитну підтримку України в умовах російської агресії, яка триває. Одна з цілей мого вчорашнього візиту до Києва полягала в тому, аби почути від наших українських партнерів, що, на їхню думку, їм потрібно зараз, відповідно до нинішнього поля бою, зокрема на сході України та в інших частинах країни.
Uh, yesterday was to hear from our Ukrainian partners what they believe they need now to deal with current battle Ukraine. Uh,
Я можу вам сказати, що по мірі того, як ми будемо рухатися вперед, ми будемо робити саме те, що ми вже зробили.
and I can tell you that uh, as we go forward, we will do exactly what we have already done.
Тобто ми будемо коригувати, адаптуватися у міру необхідності, в тому числі щодо тих засобів, які є в розпорядженні України для ефективного захисту від російської агресії.
We will adjust, we will adapt as necessary, including regarding the means uh, Ukraine to effectively defend against the Russian
Міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський закликав дозволити Україні використовувати західну зброю вглиб Росії для самооборони, оскільки Росія вчиняє воєнні злочини, атакуючи цивільні цілі в Україні.
Russian missiles and drones um,
Питання російських ракет і дронів, які перетинають кордон країни НАТО, нікуди не зникне. Росія запускає їх сотнями. Над значною їхньою кількістю росіяни втрачають контроль. Нещодавно дрон впав у Латвії. Подібні випадки були в Румунії. Є повідомлення, що білоруси збивали дрони на кордоні з країнами НАТО. І пам'ятайте, що на території України є атомні електростанції. Якщо одна з цих електростанцій буде пошкоджена, ви всі будете запитувати нас, чому ми нічого не робили з цим раніше. Вся Європа може мати проблеми. Тому я вважаю, що ми повинні щось з цим робити превентивно.
Про те, як Польща аргументує необхідність збиття російських ракет і про значення європейського турне держсекретаря Блінкена, керівниця Східноєвропейського бюро «Голосу Америки» Мирослава Гонгадзе розповіла в програмі «Брифінг».
Від Сікорського ми почули багато про необхідність погодити чи, чи підтримати прохання України зняти обмеження на далекобійну зброю. І це він сьогодні підкреслив, і це підкреслили буквально всі, всі високопосадовці Польщі, з якими зустрічався Блінкен. Якщо говорити взагалі про збиття, збиття на території Польщі, то дуже стурбовані в регіоні, зокрема в Румунії, в Польщі, в Латвії, в Литві, цими збільшеною кількістю інцидентів і з потраплянням дронів на територію, на територію країн НАТО. І насправді буквально три дні назад румунський парламент розглядав це питання, і я задала це запитання одному з, з високопосадовців НАТО, і він сказав, що кожна країна з східного регіону, зокрема, буде вирішувати самостійно, що робити їй з тими російськими дронами, які потрапляють на їхню територію. Але зрозуміло, що НАТО дуже обережне в своїй, в своїй реакції і що робити далі. Весь цей візит Ентоні Блінкена до регіону, а саме до Лондона, до України і до Польщі, стосувався саме питання України. І насправді державний секретар казав, що вони намагалися почути нові вимоги чи пропозиції, чи прохання від української сторони, але так само намагалися почути і своїх колег по НАТО, зокрема, як ми знаємо, міністра закордонних справ Британії і, зрозуміло, що польських колег. Отже, питання України, питання безпеки і, якщо говорити конкретно про Польщу, то так само питання енергетичних, енергетичних проєктів і співпраці в інвестуванні в сектор оборони, тому що насправді Польща себе позиціонує як одна з тих країн, яка може допомогти і може дати можливості для американських компаній розвивати тут сектор оборони. І саме в Жешуві, де державний секретар, звідки державний секретар від'їжджав до України і приїжджав сюди до Польщі. Там розбазовано дуже багато американських компаній, які вкладають гроші в майбутнє та вже в теперішнє виробництво різного, різної оборонного, різного оборонного напрямку.
Понад сімдесят відсотків із знайдених в російській зброї компонентів були виготовлені американськими компаніями. Про це під час сенатських слухань десятого вересня, посилаючись на документи, передані йому українською владою, заявив сенатор-демократ Річард Блументаль. Слухання під назвою «Технології компаній США, які живлять російську воєнну машину», були присвячені американським технологіям, що росіяни використовують у своїй зброї. На них доповідали віце-президенти великих американських технологічних компаній. На слуханнях була присутня наша конгресова кореспондентка Катерина Лісунова. З нею і обговоримо деталі. Привіт, Катю.
Вітаю, Наталя.
Катю, що ти почула на слуханнях? Як американські виробники пояснюють присутність власних технологій в російській зброї та яку роль вони відіграють в російській війні проти України, Катю?
За словами американських виробників, росіяни, мовляв, використовують у своїй зброї мікрочіпи подвійного призначення, тобто виготовлені оригінально для телевізорів або мікрохвильових і потім вставлені в озброєння. Такі мікрочіпи не підпадають під санкції. Окрім того, за словами американських виробників, ті мікрочіпи, які були знайдені в російському озброєнні, були виготовлені іще до дві тисячі двадцять другого року, тобто до початку санкцій як таких. Однак сенатор-демократ Річард Блюменталь наголошує, що результати розслідування свідчать про інше. Росіяни використовують не старі, а нові чіпи. І це не примітивні чіпи для е, зубної щітки, а спеціальні чіпи, які були розроблені спеціально для сучасного озброєння.